Привіт, малята! Сьогодні ми згадаємо, які звуки ми вивчили за минулий місяць. Але спочатку нагадаю вам, що звуки – це те, що ми чуємо та вимовляємо, а букви – це те, що ми бачимо та пишемо. Перший звук – це звук Г. Дивіться на малюночок, слухайте і повторюйте слова, у яких є звук Г. Гарбуз, гусак, гвоздика, груша. А зараз послухайте слова і скажіть, яке з них зайве без звуку Г. Горіх, шишка, гусениця, груша. Правильно, у слові шишка немає звуку Г. Молодці! Наступний звук – звук Д. Дивіться на малюночки, слухайте і повторюйте. Диван, диня, будинок, дерево. А тепер, малята, допоможіть мені знайти зайве слово без звуку Д. Дерево, дракон, полуниця, Даша. В якому слові немає звуку Д? Так, правильно, у слові полуниця. Молодці. Наступний звук Б. Подивіться, послухайте і повторюйте слова зі звуком Б. Банка, букет, батон, білка. А тепер допоможіть мені знайти слово без звуку Б. Барабан, сірники, бінокль, банан. Так, правильно, у слові сірники немає звуку Б. Молодці, малята, ви гарно попрацювали. Бувайте!